Пане Олексію, як ви думаєте, чи виправданим є підвищення податків під час війни?
Бліц, да? Ми ж домовлялись, бліц, да?
Ну, трошки, трошки більше за бліцу, пані Вікторія вийшов, і давайте і ви так.
Так і будемо. Ну, давайте, бліц так бліц, да? Бліц так бліц, стадіон так стадіон. Дивіться, можна розглядати будь-яку модель, бо дійсно війна має свою ціну, і в тому числі фінансову, і це життя, і це здоров'я, це нерви, це фінанси, податки, і, мабуть, дійсно це така ціна війни, але не в такій ситуації, не при такій владі, як і не при такій конструкції контролю за суспільними грошима, яка є сьогодні. Вірніше, контролю ніякого нема. В принципі, тут я погоджуюся з колегою Сюмар. Я сам набагато, ну не хочу її там, я маю свою додаткову інформацію. Мене просто бентежить та зухвалість, з якою просто нехтують елементарними речами влада, не підпускаючи навіть до елементарного контролю за бюджетними витратами, там, починаючи з наєма, з фортифікацій, з дронів і так далі, розумієте, не підпускають до аудиту енергетичних компаній. Кожна компанія енергетична закрила повністю свої інформації, величезні кошти на зарплатню, наліво, направо витрачають, і все це закрито, і все це потім ми бачимо в платіжках, розумієте? І тому за таких умов, безумовно, нечесної, непаритетної розмови з суспільством, безумовно, ці податки дратують, вони є фактором дестабілізації. Особливо в умовах, коли бізнес постійно витримує тиск з боку правоохоронців, цілої армії правоохоронців з різних структур, які сьогодні позбавлені своїх традиційних доходів, розумієте, для себе, для своїх там жінок, коханок, да? Ми будемо, не знаю, там, ми про генпрокурора, заступника ж поговоримо, там, і завтра він в Раді буде, розумієте, там, ви знаєте цю скандальну історію, там, конику цьому Конча-Заспі. І оце все, безумовно, викликає спротив і, мабуть, правильний і спротив, і неприйняття цієї податкової політики, так званої, з боку влади. Тут я підтримую пані Сюмар.